Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні, 7 жовтня, я хочу розповісти, що в мене в'яжеться у спільному проєктові від Оксани Левчук «Звяжи_шапку5_5». Перший тиждень у нас за традицією – це тиждень стартів. Я не виключення. Всі мої старти інші ви зможете подивитися завтра. Спочатку я думала об'єднати всі старти в одне відео, а потім думаю, ні, я зроблю трішечки окремі. Хоча Оксанка й дозволяла. В умовах проєкту можна показувати свої старти та просування в проєктах «Шалений тиждень стартів» та «Магічний кубик». Але я вирішила так. Для цього проєкту я вам показала чарівну коробочку із пухом норки. І почала вив'язувати. Дякую, Хомка, що побув у кадрі. А тепер ти трішки відпочинь, поки буду показувати шапку, бо Хомка також готується на зиму, але по-іншому. Моя перша шапка у спільному проєктові Оксаночки Левчук «Звяжи_шапку5_5» буде ось такого чарівного моточка пуха норки. Цей моточок мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Я спробую в'язати подвійну шапку, і якщо мені буде здаватися, що поєднання такої додаткової ниточки, основної ниточки пуху норку буде затонким, то я пошукаю ще якийсь компаньйон, а можливо так і залишу. Хочемо показати, як вже в мене виглядає моя перша шапка. На додаткову нитку я набрала 12 петель і потім я почала вив'язувати розширення шапочки від маківки. Тобто це в мене буде шапка від маківки до маківки. І в'яжу я на спицях двієчка на шкарпеткових. В'яжу я в одну ниточку з пуха норки і в одну ниточку додаткову. І забула я вам сказати номер кольору 3542. І якщо мені не зраджує пам'ять, то саме з такою зеленою етикеткою, або хто і блакитною називає, мабуть, тут 350 метрів на 100 грамів. Я можу, на 50 грамів, вибачте. Але я можу помилитися, тому вибачайте. І так, ось так виглядає ось ця ниточка в полотні. Ось такий вигляд має моя перша шапка. В'яжу я цю шапку на шкарпеткових спицях двієчка. Таке щільненьке полотно виходить, різнокольорове.
На додаткову нитку я набрала 12 петель і потім вив'язувала розширення шапочки, як регланну лінію з однією петлею. І зараз я вже йду просто вив'язувати по колу. Але оце я в'яжу, в'яжу. Планувала я саме з цієї пряжі в одну ниточку, одна ниточка пуха норку і одна ниточка додаткова, вив'язати подвійну шапку біні. Але я оце дивлюся, дивлюся, вона в мене ще трошки полежить. І чось мені вчора ввечері спала думка її зробити зовсім іншою. Я ще трошечки зачекаю, мінімум 3 дні, а потім вже вирішу, що робити далі. Бо я її дов'язую, або я її в'яжу за новою моделлю. І наступну шапку я буду вив'язувати ось цих двох моточків пуху норки від Оксани Недошитко у 3 складення із однією, а можливо додам другу ниточку із додаткових. Це така ж сама етикетка, хто називає зелена етикетка, колір 8961. В минулому році я в'язала з подібної пряжі доні шапку, у мене в 3 складення пішло 1,5 мотка, тому на шапку мені вистачить. А ось так виглядає моя друга шапка на сьогодні. Мені залишилося зовсім трішечки пров'язати вгору, і я вже буду робити маківку. Цю шапку, таку модель я в'язала минулому році своїй доні. Вона її носить дуже залюбки, і вона така шапка їй подобається. Тому я вирішила і собі зробити саме таку шапку. В'яжу я на спицях 3,5. Короткі спиці мені не підкоряються. Робити Magic Loop, так скручувати тросик я не люблю, тому я в'яжу паралельно на двох парах спиць. Одне коло пров'язала, а це вже іншим колом. Мені так зручніше. Можливо, комусь це також буде дуже зручно і цікаво. Набирала я на спиці 3,5, 84 петлі та одна петля для з'єднання. І в'яжу звичайною резиночкою 1 на 1. Це я підкотила її, щоб вона вмістилася в кадр. Дуже гарна шапка, мені так подобається, але готовий виріб з цієї пряжі ви вже побачите у звітному відео з цього проєкту.
І зараз скажу, чому в мене виникла думка перев'язати ту шапку. Вчора я спочатку в'язала шапку резинкою 1 на 1, а потім почала лицевою гладдю. І чомусь от така думка в мене спала. Відв'язана небагато, тому розпускати <laughs> не дуже буде жалкувато. Все, мої любі, на сьогодні в мене це все по шапкам. І завтра я вам покажу, які в мене ще старти. Посилання на Оксанку Левчук, організатора спільника «Звяжи_шапку5 за 5» в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на всіх учасників даного проєкту. Наш спільник проходить не тільки на платформі YouTube. До зустрічі, любі! До наступного відео!